Це фото волонтери з Підволочиська зробили під час однієї з поїздок на фронт. Разом з благодійниками – військові, які стоять на захисті країни та потребують підтримки з тилу. Тому волонтери приїжджають до наших захисників не з пустими руками.
Вони дуже радіють. Якщо ми приїжджаємо до них, то вони дуже радіють. Стараємося їздити самі, але не завжди виходить. Нова пошта рятує. В загальному так, в загальному стараємося, тому що громада збирає їжу, різні такі штуки, яким хлопцям буде приємно отримати.
Серед усього – генератори, тепловізори, автомобілі тощо. З початку війни команда волонтерів з Підволочиська допомагала і переселенцям. Невдовзі зростали військові запити, тож благодійники почали підтримувати і військових з Підволочиська та інших сіл громади.
Ми беремо запити або в самих воїнів, або в їхніх родин, якщо самі воїни не можуть вийти на зв'язок. Тобто в нас запити, ну, різні. З останнього, з великих, це була машина. На сьогоднішній день з таких трішки дивних запитів є мотоцикл. Абсолютно різні. Зараз зима на носі, це термобілизна, це дощовики. Тобто залежить від підрозділу.
Складність полягає в тому, що от ми збираємо цю суму дуже довго, приводимо машину в порядок, відправляємо хлопцям, а реалії війни такі, що на наступний день нам кидають фото, що від машини майже нічого не залишилося.
Тому волонтери кажуть, маленьких внесків не буває. Будь-яка сума для них важлива, розповідає Олена Сташків. Дівчина вирішила у період війни долучитися до волонтерської справи.
Подумала, що непогано в свій вільний час типу, допомагати не лише коштами, а й просто сортувати щось, приносити, щось шукати. І так потрішки-потрішки типу, ми втягнулися взагалі в волонтерство.
Як потрібно об'єднуватись і підтримувати наших захисників, демонструють і найменші українці. Волонтери кажуть, дітлахи нашого краю усіма можливими способами долучаються до зборів на потреби наших бійців. Одна з них – дев'ятирічна Оля Дацько з Кам'янок. Дівчина обрізала волосся та продала його, аби передати гроші захисникам.
Це важливо, бо щоб захисники наші допомогли перемогти війну нам. Ми їм будемо допомагати, вони нам будуть вдячні, що ми їм допомагаємо. Та й добро вертається.
За коси Оля отримала вісім з половиною тисяч гривень.
Такі великі суми я в більшості знаю, що приходять від моїх там знайомих, яких я знаю з Підволочиська. Е, маму Олі я зовсім не знав, Марію. І я такий, ну, хтось не знаю, звідки ти скинув, типу, мені дуже дивно було.
А потім я вже побачив мами сюжет про Олю.
Аби віддячити їй за сміливість та бажання допомогти українським військовим, волонтери разом з небайдужими людьми підготували подарунки. Серед них відгукнулися музиканти гурту «Океан Ельзи». Від них Оля отримала в подарунок худі з логотипом гурту та альбом з автографом Святослава Вакарчука.
Я дуже здивувалася, що мені подарували такі подарунки.
Волонтери кажуть, дорослі та маленькі українці, підтримуючи наших воїнів, спільними зусиллями у боротьбі з агресором наближають перемогу України.
Вихідні або свята для волонтерів – це аж ніяк не час для відпочинку. Навпаки, вони збираються на кухні, аби приготувати щось смачненьке для наших захисників. Ось на столі вже готові пиріжки.
Свіженькі, тепленькі, беленькі.
Збираються жінки на кухні о дев'ятій ранку, замішують тісто, роблять заготівлі для начиння до пиріжків.
Болька, цибулька і кропик. Такі по-домашньому, щоб хлопці могли і до зупи, і до борщу, і, ну, і навіть і так.
Таких пиріжків роблять сто п'ятдесят штук. Ще сто п'ятдесят солодких із яблуком, корицею та лимоном. Коли приступають за приготування, обов'язково моляться. Ліплять смаколики для захисників без рукавичок. Кажуть, тісто відчуває тепло рук.
Вони знають, що мамині руки – це найліпші руки. І бабцині теж.
Як тільки триста булочок будуть готові, їх передадуть волонтерам, а ті відправлять до наших військових.
Ми ділимо на шість ящиків. Там кажуть хлопці, що там є шість цих. Вони знають кому. І ми так ділимо на шість ящиків, щоб попадало всім однаково.
А тут у мисках тане мед. Роблять це у такий спосіб, аби він не втрачав корисну властивість.
Тоді так. І вже тоді будемо змішувати з лимоном і з імбирем.
Таку суміш волонтери роблять нині вперше. Все для того, щоб хоч трохи зігріти наших захисників за сотні кілометрів.
А зараз почало холодно бути, почало бути е, зябко, діти мерзнуть. Можна взяти з чаєм, можна взяти так навіть з собою з'їсти, і в роті і вже тепло, і вже спокійно.
Четверо жінок обробляють сто кілограм продуктів. Вони вимивають, ріжуть, а потім перемелюють лимони, імбир, а згодом змішують отриману масу із медом. Планують за день приготувати більше ста літрів готового продукту.
Пропорція два кілограми, наприклад, лимону, кілограм імбиру і кілограм меду.
Щоб вони ніколи не хворіли, щоб вони повернулися додому, щоб ми їх завжди чекаємо, і хай їх благословить Матінка Божа, і щоб вони скорше повернулися додому, і війна щоб закінчилася. Слава Україні!
Волонтерити жінки взялися, як тільки почалася повномасштабна війна.
Ми працювали дуже Дуже багато. Робили вареники, робили котлети, робили відбивні.
Тепер же у будні працюють на роботі, а один день вихідного присвячують для приготування смаколиків на передову. Леся Фука каже, її батько завжди розповідав про українську повстанську армію, учив цінувати символи України. Тож тепер жінка, як і кожен українець, цінує свободу.
Розказував завжди про УПА і про тризуб. Я не зрозуміла, що то таке. А тепер я це все розумію. Мій батько. Я не розуміла, бо він ховав його, а я знаходила і на снігу витоптувала ногами тризуб. Він мене сварив, думаю, чого він сварить, аж потім не роз'яснив, що це воля. Аж я зрозуміла, що таке.
Волонтери кажуть, поки немає перемоги України, доти вони не втомлюватимуться від волонтерської роботи.